I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back.
I want you back. Talking to the moon at night. Through the window in my room, there's not much time left to say, and I don't have the strength to fight. I feel dead inside, like I've been buried in a grave, and you stepped on my soul alive. You stepped away. Oh, here's to you, I down a couple more to drown the pain. No, I'm not alright, I'm not gonna lie. I give up my life to have you in my life. Maybe in another life, it'd be just you and I. I never stop loving you.
I want you back.
You back.
Вітаю! Хочу вас запросити до подорожі у чарівний світ фентезі, світ Середзем'я. А зробимо ми це за допомогою ось такої гри, яку ми разом розробили з нашими учнями ще в 2006 році. У нашій Харківській спеціальній школі імені Володимира Галактіоновича Короленка за допомогою нашої творчої фантазії. Тоді дуже-дуже популярним був фільм «Володар перснів». І під впливом цього фільму, а також літературним твором Джона Рональда Толкієна «Володар перснів» ми і розробили разом з учнями нашу гру. І сьогодні я вас запрошую познайомитися з цією грою, з її правилами, моментами, бо сама гра у світ Середзем'я дуже захоплююча.
Можна сказати, що вона виховала вже два покоління учнів нашої школи. Перші, хто творив цю історію, це були учні першої моєї групи, яку я випустила у 2015 році. Разом з ними ми і розробили ось цю гру з трьома видами різними. Це настольна гра «Світ Середзем'я», сюжетна рольова гра «Світ Середзем'я» і також комп'ютерна гра «Світ Середзем'я». Але наступне покоління, яке я вже випустила і у 2020, і у 2023 році, ми перетворили нашу настольну рольову гру «Світ Середзем'я» не тільки в сюжетно-рольову. Ми грали 8 ігор, якби продовжуючи, що сталося з нашими героями, продовжуючи сторінки цієї книги і намагаючись писати їх наступне і наступне пригоди. Тож я запрошую вас, мої дорогенькі, переглянути разом зі мною, як виглядає наш світ Середзем'я, наша гра. Давайте подивимося історію створення нашої гри. На початку ми малювали улюблені фрагменти нашого Середзем'я. Потім з цих малюнків ми створили карту Середзем'я, яка і стала ігровим полем для нашої гри. Зараз перед вами ельфійські діадеми, створені нашими руками, бо наступним етапом було створення костюмів та образів наших улюблених героїв, які учні робили самостійно. Ми тоді створювали ще тематичні дні Середзем'я, прикрашали наш кабінет за допомогою тканин, плакатів, які ми малювали за даною тематикою. У нас були і День Ішира, і Гондора, і Рівендела. Це було дуже-дуже дивно і запам'ятаюче. Коли була тепла погода, ми виходили на подвір'я, щоб погратися у лучників.
Наступний етап – це створення електронної ігри на сайті. А тепер ми бачимо, як в цю гру стали грати наше наступне покоління. Відродження гри почалося з лагеря БМВ. Потім наш 13-й кабінет перетворився в ігрову кімнату, де відтворювалися усі події, де наші герої билися з ворогами, підтримували один одного і всі свої плани, ідеї вони з'ясовували разом з майстром.
Огнестрел или барабанный там арбалет. Не вы. Эурон, ваш ход.
Так, короче. Я бью всем, чем только можно, против.
Ну! Да говори быстрее, <laughs> какая у тебя там идея.
Я вижу тут барлогов 51 тысяча.
Стрельнула.
39.
Так, сколько у нас людей? 7?
3100.
Подожди, 7 легионов, да?
Да, а 3110 ловкий.
Подожди, подожди, подожди. У нее стрельба сколько?
Я сделал просто барабанный арбалет.
39, итого 7 легионов, итого 4.
Четыре раза? А по сколько?
Да. 500.
Стрельба среднюю становится.
930. 970. Карте он кинул 6, выпала самая большая из тех кубиков. Значит, он пришел. У тебя уже есть эти огнестрелы барабанные.
Давай.
Молчи.
Нет.
Поглянеш у дзеркало?
А що я побачу?
Не скаже і наймудріший. Дзеркало показує багато, що було, що є, і дещо з того, чого ще не сталося.
У нашій студії «Творчість на дотик» учора зібрались гравці, які вже не один рік грають у сюжетно-рольову гру «Світ Середзем'я». Вони поконали немало випробувань, зміцнюючи свій бойовий дух, згуртованість та дружбу у боротьбі з темними силами вже упродовж 8 сюжетних ліній. Подивіться на обличчя наших героїв. Вони повністю залучені у розвиток сюжету і переживання неповторних моментів. Світ Середзем'я – це цілий світ творчої фантазії, переплетений незабутними ідеями та цікавою грою.